Вправа сто тридцять сім. Знайдіть корінь рівняння. Ну що ж, стартуємо. Бачимо громіздке рівняння, розкриваємо дужки зліва і справа. Спочатку зліва розкриваємо, три множимо на х, це буде три ікс. Відняти три помножити на два, це буде шість. Додати чотири ікс. Дорівнює. Справа сім множимо на х, це буде сім ікс. Відняти сім помножити на один, це буде сім. Додати один. Є. Ну що ж, зводимо подібні доданки. три ікс плюс чотири ікс це буде сім ікс. сім ікс відняти шість. Дорівнює. Справа сім ікс залишається. А мінус сім додати один, це буде мінус шість. Мінус шість. Ну що ж, зліва і справа у нас вийшло один і той же вираз. Тобто він буде правильний за будь-якого значення х. Записуємо, що оскільки сім ікс мінус шість дорівнює сім ікс мінус шість для будь-якого значення х, то розв'язком рівняння є будь-яке число. Є. Ну що ж, переходимо до другого рівняння. Знову розкриваємо дужки зліва і справа. Зліва розкриваємо. два множимо на х, це буде два ікс. Додати два множимо на один, це буде два. Додати чотири ікс. Дорівнює. шість множимо на х, це буде шість ікс. І додати шість множимо на три, це вісімнадцять. Є. два ікс плюс чотири ікс, це буде шість ікс. Додати два. Дорівнює. Так, шість ікс плюс вісімнадцять. Ну що ж, шість ікс плюс два завжди менше за шість ікс плюс вісімнадцять. Записуємо, що оскільки шість ікс плюс два це буде менше за шість ікс плюс вісімнадцять, то рівняння Коренів немає. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Знайдіть корінь рівняння. В першому завданні пишемо будь-яке число. В другому завданні записуємо коренів немає. Є.